Вітаю вас, шановні. Ну що ж, ситуація досить і досить непроста. Кордони і далі заблоковані. І невідомо, скільки ще часу буде це все тривати. Хочу вам сказати, друзі, що страждають прості водії, які не мають доступу ні до душу, ні до їжі, ні до питної води, що в першу чергу треба, ні до нормального туалету. Про що ж тут говорити? Зараз уже, друзі, на Волині випав сніг, і ви самі розумієте, ті водії, що стоять в Дорогуську, ну, у них же ж не безкінечне паливо. І подекуди говорять, що потрібно в черзі стояти близько 9 днів, щоб перетнути кордон на в'їзд в Україну. Як вам таке, друзі? Найбільша черга зараз, друзі, в Ягодині, тобто Дорогуську, зі сторони Польщі, і там найбільше вантажівок. Також, друзі, хочу зазначити, що ще заблокований кордон Корчова, Краківець і Рава-Руська, Гребенне. Хочу вам повідомити, що, скоріш за все, в неділю я з моїм товаришем Денисом Голанзовським будемо їхати на кордон в Гребенне, і там будемо давати питну воду, ну і все, що ми зможемо купити. Я кажу так, ті, хто може, то зробіть те ж саме. В суботу, в неділю, хто вихідний, їдьте або ж до Ягодина, або ж до Гребенного, тому що саме там немає ні стоянок, ні магазинів близько. І є такі проміжки, де водії просто не мають доступу до нічого. І поліція не допомагає і не пускає їх, щоб вони поїхали на закупи. Отож, якщо у вас є можливість, то зробіть це. Я скажу так, я залишу в описі під відео номер рахунку фундації, яка допоможе нам закупити це все, тому що я на свою карту не можу приймати гроші. Ну і звісно ж, ми це все закупимо і повеземо туди в неділю. Все, що зможемо. Ну і звісно ж, ви можете приєднатися, всі деталі в описі. Але, друзі, щоб ви розуміли, в Словаччині також пройшов вчора мітинг, але тривав він всього-навсього 30 хвилин. Ну, там навіть вантажівок не було, так повідомляють словацькі прикордонники. І щоб ви розуміли, друзі, польські перевізники вимагають навіть компенсації від українського уряду, або ж, щоб вони мали доступ до системи «Шлях». І вони також хочуть, щоб їх виключили з е-черги. Ну і звісно ж, друзі, ви розумієте, що Єврокомісія вчора туди приїжджала, і як ви думаєте, що вони зробили? Абсолютно нічого. І цей договір між Україною та Європейським Союзом, Єврокомісією, він підписаний до 30 червня. Як зазначається в Єврокомісії, ці представники, які повідомляли, що вони не можуть цього змінити, тому що є це все підписано. І так, як було раніше з українськими перевізниками, які мали кількість виїздів, тобто дозволів на виїзд, вони, друзі, зараз такого не мають. І ніби, за оцінками, там від 150 тисяч Фур тепер їздить близько 500 тисяч. Тобто різниця колосальна. Але пам'ятаємо, що кордон, він то існує, але порти в Україні, ви знаєте, що з ними. Ну тому всі перевізники зараз з України їдуть до Польщі і до інших країн Європейського Союзу. Так, я погоджуюся, ставлять шайби, їздять один водій дуже багато часу, машини можуть бути старі, колеса лисі і так далі. Ну але як же ж тоді Євросоюз хоче приймати Україну? Тобто що, Україна може повністю обанкротити весь Євросоюз по перевезеннях в транспортному бізнесі? Для мене це дивно. І я чомусь так думаю, що через те, що таке відбувається, то відносини України і інших країн, які протестуватимуть цей спосіб, трошки погіршаться. А найцікавіше, друзі, ті, хто виступає, то вони взагалі не мають компаній з вантажівками, політики і так далі. Хто це все платить? Мені от цікаво, куди ж заборонили фурам їздити? Звідки ноги ростуть, друзі? Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях. І звісно ж, щоб ви розуміли, 210 годин треба чекати в черзі, щоб перетнути кордон. І я вам ще раз, друзі, їхні вимоги зачитаю, щоб ви розуміли. Вони хочуть відновлення дозволів на перевезення вантажів у Польщі та Євросоюзі для вантажівок з України, виключення польських вантажівок з української системи е-черга. Мабуть, це найбільш екстремальна вимога – заборона на реєстрацію в Польщі транспортних компаній, що не походять з ЄС. На хвилиночку, тобто що, українець не може сюди приїхати відкрити компанію? Можливо, їм йдеться про високу ціну ліцензії. Для мене це нормально. І я знаю, що реєстрація компанії транспортної з усіма ліцензіями, дозволами і так далі коштує плюс-мінус 5 тисяч євро. Ну і, звісно ж, якби ліцензію вони зробили дорожчу, як деякі країни навіть на таксі впроваджують, і я за те ж саме, то вони могли б це зробити. До речі, друзі, якщо хтось з водіїв категорії Б вміє їздити легковою машиною, то компанія Starmak, вони беруть на роботу працівників таксі. Я можу підписатися під кожним словом, що вони вам нададуть роботу і будуть вчасно виплачувати заробітну плату. Контакти ви знайдете в описі під відео. Тому, друзі, ми слідкуємо за цим. В неділю ми будемо їхати. Ви можете слідкувати за моїм інстаграмом, де я буду короткі такі речі повідомляти, скільки ми назбирали, скільки купили і коли будемо їхати, і куди, і в якій годині. Підписуйтесь на інстаграм, я буду в сторісах там це все виставляти. Ну і звісно ж, що я ще можу сказати?
Треба дуже і дуже сильно фільтрувати інформацію, бо, на жаль, така правда. По телевізору взагалі правди не покажуть. І в Польщі по телевізору взагалі про цей страйк, про ці блокади ні слова. І президент Польщі так само ні слова. Ну і Єврокомісія придивляється до нової влади, що вони зроблять. Ну, але самі розумієте, у них зараз там, як вони зазначають, цирк, шапіто, тому чекаємо.